Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я і ведуча Мар'яна Судова. 28 травня у народному календарі Пахома Бокогрія або Пахома тепло. Говорили, прийшов Пахом, запахло теплом. Або якщо на Пахома тепло, то й ціле літо теплим буде. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі на Тернопільщині? Слухаємо тернополян.
На Тернопільщині 28 травня прогнозують мінливу хмарність, йтимуть короткочасні дощі, вдень місцями сильні зливи, грози, а подекуди і град. Місцями шквали вітру досягують 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 13-18 градусів тепла, вдень 22-27 градусів тепла.
Всім привіт! У Тернополі 28 травня прогнозують мінливу хмарність та короткочасний дощ, а то й гроза та град. Шквали вітру вдень можуть досягнути 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 14-16 градусів тепла, вдень 25-27 градусів тепла.
28 травня 1923 року генеральний прокурор Сполучених Штатів Америки дозволив жінкам носити штани будь-коли і де їм заманеться. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на TV-4.